Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ви попали на канал Ольга Птица Феникс Таро. Зараз ми з вами подивимося, ще раз подивлюся, вже сьогодні дивилася Енергодар, не можу я вас відпустити, що серце не на місці. Давайте подивимося ще раз Енергодар, тільки детальніше. Найближчий час Енергодар. Що буде відбуватися в Енергодарі стосовно воєнних дій? Енергодар, Енергодар. Найближчий час. Зараз у нас червень, хай буде червень, липень. Найближчий час Енергодар. Що там буде відбуватися? Енергодар. Так, саме головні три події в Енергодарі. Так, Енергодар в окупації. Додому ви вернетеся. Додому ви будете в Україні, це однозначно. Робляться роботи, проводяться роботи стосовно. Так, давайте, значить, я зупинилася. Проводяться роботи, так? У вас є дуже великі зрадники, це король кубків, мужчина, так? При владі, при великій владі. І він щось там задумав. Він задумав і задумав дуже погано стосовно самого Енергодара. Знаєте, як вони будуть е, пуляти по самим собі. Його то не зачепить, в нього пролетить над головою, так? А вам треба бути дуже обережними, тому що тут іде м, повішений, це жертви, так? З повітря багато може летіти. І розрушення. Він ще вирішує, де саме, де саме е, почати бомбити так, щоб не зачепило. Ну, хай буде, хай буде це одна людина, так? Хай ми так говоримо. Е, які плани, які плани, куди саме на сьогоднішній день вони хоч планують, да? Вони ще не вирішили, але планують, куди саме. Енергодар, куди саме вони планують бити? Дно колоди діти. Ой, бляха, тут вона ще перевернута була.
Так, вони планують, е, можливо, е, біля води, біля води. Е, І вони планують перед цим відійти. Ну, це буде обман. Ну, можливо, опять скажуть, що це Україна, бо це м, буде робитися по дьяволу, це по великому обману, це величезна сила буде. Ну, незаконні дії, це понятно. М, Винувати орки, це теж понятно. І дивіться, біля води, розрушення біля води і біля дітей. Е, Народ, е, діти, я взагалі, ну, не, не, не люблю м, працювати з перевернутими картами, так, я вс- постійно їх складаю рівнесенько. Тут в мене випала двоєчка пентаклі, це е, діти. І це діти ще й без батьків. Ну, рядом батьків не буде. В цей час рядом батьків не буде. Поэтому, миленькі мої, е, бережіться, бережіться води, бережіться огня. Е, е, Ну, щось, щось вони дуже страшне задумали. Щось страшне, щось велике. Енергодар, бережіться. Бережіть себе, мої любі. З вами, як завжди, ваша Ольга.